Я дуже рада, що сьогодні засідання мало такий повноводний характер, що мала можливість виступити і одна сторона, і друга сторона, і що ми повністю подивилися це відео. Це абсолютно правильно, правильно процесуально і правильно за змістом. Це означає, що Верховний суд, якщо ми програємо цю апеляцію, в плані процесуальному не матиме претензій. Я вже вдруге проходжу через такий суд, який я виграла в 22-му році, Верховний суд, коли мене звинувачували в образі якогось рускоязичного. Тоді ми також дивилися взагалі щонайменше 5 моїх відео. Тобто ми показали через це судове засідання, наскільки наша мова багата, як вона може усім підсвічувати. Аж так, що декому голови з пліч змітає. Можна висловити лише співчуття відповідачеві, тому що він просто виконує свою роль представника Львівської політехніки. Можна лише подякувати, що людина відважилася прийти на друге судове засідання, яке могло відбутися завдяки повному комплекту.